Шар за шаром на передовій вкладають новий асфальт. Частину дорожнього покриття вулиці замінили ще у дві тисячі двадцять першому. Нині робітники повернулись і вже вдруге на своїй рідній вулиці їх зустріла пані Тетяна.
Я дуже рада, що є такі проекти, які роблять відновлення доріг, а також ремонт доріг. Це дуже велика перевага. І я можу сказати, ми ж не орки, ми повинні жити в цивільній країні. Тому навіть якщо зараз і війна, але ми робимо це.
Роботи тут тривають з середини квітня. За цей час зняли старе покриття, вирівняли основу і нині вкладають новий асфальт на ділянці протяжністю понад чотири кілометри, загальною площею тридцять п'ять тисяч квадратних метрів.
Це у нас і враховується як і проїзд, примикання до вулиць, також у зв'язку з тим, що на цій вулиці у нас знаходиться два великих, ну, взагалі три навчальних заклади, але в поле робіт знаходиться два навчальних заклади великих, то біля цих навчальних закладів також будуть улаштовані підвищені пішохідні переходи для більш безпечного переходу, ну, мешканцями і дітей, які будуть ходити до школи.
Одразу після вкладання асфальту візьмуться за благоустрій. Роботи планують завершити на початку наступного тижня.
Як можна раніше стараємось почати, щоб за день зробити більше, тому що хочеться скоріше це закінчити з цією вулицею, щоб і людям було спокійніше, і щоб встигнути в ті терміни і в погодні умови.
Окрім цього, враховують і прохання мешканців.
У нас там далі було трохи схил, і калюжа завжди така була велика-велика. Я їм кажу, треба щось зробити. Вони приїхали, вони виміряли все, вони з лінійками, з приборами, з усім поприїжджали, все зробили детально, все дуже чудово.
Це один з найбільших об'єктів, де наразі ведуться роботи, оскільки передова є найдовшою вулицею Дніпра і має жвавий трафік. Окрім цього, ремонти тривають ще на п'яти локаціях – Петра Яцика, Високовольтній, Воскресенській, Лабораторній та Героїв-рятувальників.
Окрім ремонту пішохідного та дорожнього покриття на вулиці Героїв-Рятувальників, є необхідність ще приведення до належного стану та виконання ревізії ремонту зливового колектору, який у нас знаходиться на перехресті вулиці Піхоти Короля та вулиці Героїв-Рятувальників. Тому, відповідно до розпорядження міського голови, яке зараз ми підготовили, зараз він знаходиться на підписі у міського голови, відповідно до якого з восьмого числа цього місяця запроваджується перекриття руху на зазначеній ділянці.
Марія Хритєвська, Іван Павлухін, Олександр Ніколенко, ДніпроTV.